Чи заберуть військовий податок в громад – одне із найактуальніших питань сьогодення. Відтак депутати Хмельницької обласної ради проголосували за відповідне звернення до уряду та президента, аби залишити ці кошти на місцях, адже податок на доходи сплачують і військовослужбовці. За цьогорічними підрахунками в Україні зібрано 745 мільярдів гривень. З цієї суми понад 60% повернулись місцевим громадам, де зареєстровані військові частини. І, звісно, значної суми втрачати ніхто не хоче, тому керівники населених пунктів шукають підтримки в обраних депутатів усіх рівнів.
Тут має бути державна певна формула розмежувань, пропорційності щодо громад, щодо населення, щодо кількості військових частин, щодо бюджетних показників кожної громади. Не можна всіх під одну формулу просто взяти, зняти і підняти в центр. Також не тільки у громад і населення, також у військових частин теж є побоювання того, що всі гроші підуть наверх і як кожній частині тепер їх отримати, хоч якусь частину допомогу саме своїй частині.
І цифри надходжень до обласного бюджету військового податку говорять самі за себе.
У 2023 році все-таки основне надходження складає від заробітної плати. Тобто від заробітної плати в нас надійшло на 245,5 мільйона гривень більше податку з доходів фізичних осіб, ніж від грошового забезпечення військовослужбовців. Від військовослужбовців надійшло 434,3 мільйона гривень, від заробітної плати 679,8 мільйона гривень.
Тож звернення подане і залишається чекати відгуку на прохання голів громад.
Це вже не перші звернення від Хмельницької обласної ради, до Кабінету міністрів, до президента щодо саме таких болючих питань, але вони трішечки на сьогодні заполітизовані. Тому тут можна прийняти сторону і одну, і іншу, треба виважено підійти до цього, і тому чекаємо правок від народних депутатів і другого читання даного законопроекту.
Зокрема, на 17-й черговій сесії Хмельницької обласної ради проголосували за реорганізацію комунальних некомерційних підприємств. Створили об'єкт природно-заповідного фонду «Барвінська криниця». На певний період відклали розгляд депутатських звернень, адже поки варто зосередити допомогу нашому війську. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Спільними зусиллями наближаємо перемогу. З перших днів повномасштабного вторгнення працівники комбінату комунальних підприємств Старокостянтинівської територіальної громади дбають про українських захисників. На підприємстві знайшли варіанти, як забезпечити воїнів необхідними матеріалами та допомогти в облаштуванні умов перебування в різних точках бойових дій.
Наше підприємство з початку війни надало допомоги Збройним силам України більше як на 7 мільйонів гривень. Більше як на 7 мільйонів гривень. Це роботами, це Матеріалами і далі тому подобне. І плюс наше підприємство віддало на Збройні Сили України автомобіль грузовий теж.
Є й серед працівників комбінату комунальних підприємств і ті, що залишили буденність і стали на захист держави, аби якомога швидше повернути мир в Україну. Тож про них дбають в першу чергу.
Ми допомагаємо їхнім сім'ям, ми допомагаємо їм, допомагаємо фінансово, допомагаємо матеріально. Я маю на увазі, от попросили сварочні апарати, ми надали, попросили генератори, ми надали, попросили там до зброї запчастини, ми теж там надавали.
Розширивши спектр робіт на комунальному підприємстві, працівники зуміли принести ще більше користі не лише для військових на лінії фронту, а й для тих, хто знаходиться в тилу. Адже тут у військовослужбовців також є потреби, які необхідно задовольняти.
Будівництво фортифікаційних споруд, виготовлення модульних туалетів для Збройних сил України, виготовлення лавки, столи, шафи для зброї, теж для Збройних сил України, це все ми виготовляємо. От, ми передаємо на передову брус, дошка військовим туди на потреби їхні.
Своїм обов'язком тут рахують і турботу про родини загиблих та тих, хто через війну залишив свої домівки та оселився на території громади, ліквідовують наслідки ворожих атак та дбають про благоустрій всієї громади. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Журналісти телеканалу «Перший Подільський» познайомилися із колишнім військовим, який після складного лікування та місяців безперервної реабілітації не опустив руки, відкрив кав'ярню та продовжує її розвивати. Тут Павло і власник кав'ярні, і бариста.
Моїми, скажімо, такими недоліками зі здоров'ям мені тут дуже комфортно працювати. Все зроблено в такій П-подібній формі для того, щоб я міг до всього дотягнутися, на все спертися. І навіть холодильник, ось я там достаю молоко, все дуже комфортно та зручно.
Таке спокійне життя для чоловіка почалося лише нещодавно, бо з 18 років Павло пішов на військову службу.
Насправді я просто був дуже, ще в свої молоді роки дуже гарячий і пішов воювати по тій причині, що все ж таки треба було віддати країні, скажімо так, певний борг для того, щоб її боронити, щоб мої близькі, рідні, родичі могли жити нормально, спокійно, щоб вони не бачили тягаря війни, і заради того я пішов воювати. Я пішов, скажімо, як медик, прослужив певний період як медик, потім перевівся у розвідку. У розвідці теж певний період часу я був медиком. Потім, скажімо, пішов на підвищення і мене поставили ТВО командира взводу розвідувального окремого. Я прослужив до 2021 року, до вересня місяця, з 2017 року на контракті. До лютого місяця я працював, а коли почалася війна, Я одразу приїхав додому. У мене були на всякий випадок спаковані речі завжди. Бронежилет свій, каска, все своє обмундирування. І я це все зібрав, кинув машину і поїхав в військкомат для того, щоб піти служити далі. Війна пройшла для мене, по крайній мірі, вона по певних періодах як бійця закінчилась. От. І не хотілося би взагалі якісь подробиці згадувати, ну, насправді важкі реалії війни, які, ну, засіли в пам'яті, але їх доставати дуже сильно не хочеться. Я віддавав країні свій борг, наскільки я міг. Але так сталося, що в Херсонській області я отримав 5 листопада поранення і, на жаль, після цього поранення я став небоєздатним бійцем. І після цього я лікувався довгий період часу, поки мене не звільнили в серпні місяці 23-го року. І коли ти встаєш на ноги хоча б трошки і починаєш займатися якимись справами для себе займаєшся, і ти просто занурюєшся з головою в роботу. І все проходить. Я не хочу там одягати військову форму для того, щоб виходити, щоб люди бачили, що я військовий, якось загально казати, що я воював, щоб всі знали. Навіщо їм це? Вони мають продовжувати жити, продовжувати зростати, розвивати свої бізнеси, жити нормальним мирним життям.
Знайти радість у житті серед цивільних Павлу допомогли найрідніші люди.
До мене часто телефонував, і дуже я йому вдячний, Сергій Яковлєв. Він дуже чудова людина, і дійсно він за весь цей період часу мені стільки допоміг, як морально, так і взагалі дружніми відносинами. І в період того, як я вже приїхав додому, моя дружина, ну, я ніколи її такої не бачив, вона була настільки сильна, ну, дійсно, ну, така тендітна насправді жінка, але була настільки сильна, яка підтримувала мене кожен день. Без неї, без її підтримки моральної, я просто би не витримав ці всі реалії, які дуже важливі.
Дізнатися більше про нашого непереможеного героя можна буде у програмі «Пазл перемоги». Тож слідкуйте за анонсами. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З початку повномасштабного вторгнення я воюю вже 1,5 роки, тому якби <laughs> я допомагаю своїм здоров'ям і своїми якби силами. Звичайно, всередині підрозділу, ну, максимально залучаємо якісь ресурси, якісь певні комунікацій для того, щоб забезпечити підрозділ всім необхідним для виконання тих бойових задач, які нам ставляться протягом цього півтора року. Це, звичайно, і співпраця з волонтерами, і особисті якісь кошти, і допомога, індивідуальна допомога. Але я думаю, що саме більша моя допомога – це те, що я є солдатом Збройних сил України і вже півтора року воюю за нашу незалежність.
Проводимо заходи, об'єднуючі, спортивні заходи, збираємо кошти, закуповуємо необхідне для наших бійців. Військові формування звертаються до нас з необхідними потребами, і ми, відповідно, їх реалізовуємо. Окрім того, займаємося реабілітацією військовослужбовців. У нас також є в колективі наші колеги, які служать. Відповідно, намагаємося їм максимально допомагати. Автомобілі, дрони, тепловізори, далекоміри. Тобто величезний обсяг, і ця робота постійно-постійно триває. Причому хочу зазначити, що обсяги і темпи не знижуються з часом. Навпаки, ми намагаємося посилювати.
В травні ми провели величезний такий благодійний марафон, де був і аукціон, де був і концерт серйозний, потужний в філармонії. І за один день ми зібрали 300 тисяч. Від початку війни ми вже сплели, мабуть, десь біля 800 сіток, і у нас стаціонарно стоїть сітка величезна, потужна. Навіть в Фейсбуці нам подякували, от буквально день-два тому хлопці, що отримали. І ми систематично, постійно плетемо величезні сітки, тому що це потрібно, знаєте, таке психологічне розвантаження і викладачів, і студентів. В будь-який момент підходьте, плетіть, є матеріали, все робимо для того, щоб ці сітки були.
Ми проводимо лікування наших бійців, поранених, якщо є така потреба звернення військового госпіталя про це. І основна наша функція в підтриманні наших Збройних сил – це добре виконувати свою роботу на місці. Раз ми тут працюємо, вони нас захищають, дають нам можливість прийти на роботу з мирним небом над головою, значить ми повинні ідеально робити свою роботу. От над цим ми працюємо. Ми маємо і інші можливості допомагати і робимо це кожен день, але це не заради афіші. Але те, що ми, основна наша задача – це наша робота медична, от, наша лікарська, послуги, які ми надаємо, лікуємо і батьків наших військовослужбовців, і дітей наших військовослужбовців різного віку, і, власне, самих військовослужбовців. Тому це наша посильна допомога нашій армії, і ми запевняємо наших військовослужбовців, що ми тут будемо берегти стан здоров'я наших людей і їх в тому числі.
З перших днів повномасштабного вторгнення, при першій допомозі від наших західних партнерів, як зараз пам'ятаю, перебирали руками особисто каски, відправляли будь-кому, тому що в перші дні був певний хаос, хлопці всі йшли на передову, хто просив, через соцмережі, через номер телефона передавали, збирали їжу, приймали переселенців, допомагали виїжджати в чергах дітям, мамам за кордон.
Потім у нас пішла більш така упорядкована допомога, більш стандартна, більш систематизована, тому що вже випрацювався алгоритм щодо цієї допомоги, відповідно до командирів частин. Знову ж таки, в перші дні наша Хмельницька тероборона, яка не мала взагалі ніде перебувати, ні умов, компанія «Епіцентр» відкрила свої двері, все необхідне було для Хмельницької територіальної оборони, надано все необхідне. Протягом року, відповідно, також кожен тиждень ми відправляємо хлопцям на передову все, що їм необхідно, і масштабні є допомоги, про які сьогодні ще зарано говорити.
Свіжа зелень, соя та побільше природного білку. 27 вересня у світі відзначають День без м'яса. З приходом східних практик все більше українців відмовляються від звичних для нашого регіону продуктів харчування, ба більше вважають дієтологічним вибором. У Хмельницькому теж побільшало поціновувачів здорового харчування.
Є кілька напрямків харчування, які передбачають відмову від продуктів тваринного походження. Вегетаріанці – це ті, хто не вживають м'ясо, ссавців і птиці. І є вегани, які не вживають взагалі будь-яких продуктів тваринного походження, в тому числі яйця, молоко, молочні продукти, подекуди мед.
Нині можна знайти веганські версії майже будь-якого продукту. Це дає можливість повноцінно отримувати необхідні поживні речовини без шкоди для тварин.
У нас немає ні м'яса, ні риби. У нас є замінники. Це може бути фарш веганський, дуже популярний. Насправді смак не відрізняється від звичайного тваринного. Веганські ковбаски, тобто все, що пов'язано з соєю, це є топом.
Однією з причин зростання популярності веганства в усвідомленні людей про вплив виробництва м'яса та молочних продуктів на навколишнє середовище. Вегани та вегетаріанці вважають, що вони роблять важливий крок в напрямку збереження природних ресурсів.
Перехід на вегетаріанство чи веганство, це вже кожна людина обирає самостійно, має бути, на мою думку, усвідомленим. Так? Тому що якщо людина просто миттєво відмовиться від вживання якихось продуктів, які традиційно складали її раціон, то це може спричинити, ну, якесь таке відторгнення психологічне, скажімо так. Тобто відмовитися від якихось продуктів треба з розумінням того, для чого ви це робите.
Веганство стає феноменом, який впливає на культурні та споживчі тенденції. Проте не кожній людині підходить цей стиль харчування. У будь-якому випадку кожен самостійно відповідає за свої рішення, харчові звички та здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».